Всім привіт! Сьогодні тридцяте липня і в мене день народження. Мені вже чотирнадцять років. Тільки но я прокинулася, мої менші двоюрідні братики Діма і Даня подарували мені набір акрилових фарб. Бабуся подарувала гроші, а дідусь справжнього волейбольного м'яча Мікаса з Японії. Цього року святкуємо в ресторані. Мене там привітали папа і бабуся Наташа. Подарували гроші і ось такі прекрасні квіти. Я замовила багато різної їжі, і ми дуже смачно поїли. А потім до мене прийшов такий сюрприз.
Подарунки не важні, бо це справжнє. А я лише хотів тебе привітати повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Маріка, це до тебе.
А я лише хотів тебе привітати із самого ранку у гості до тебе не буду що стріляти і подарувати порожній горшечок із запахом меду. А я лише хотів тебе привітати із
А тепер давайте всі разом. З днем народження! З днем народження! З днем народження! Ура!
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде весела. Я дарую любов і радість казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будемо веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе.
Народження.
Було дуже неочікувано, смішно і прикольно.
Ну, ведмедик, да? Чогось прийшов ведмедик.
Тепер продовжуємо святкувати. А далі ми взагалі пішли в дитячу кімнату. Зробили картини з піску. Так, ми в дитячій кімнаті. Значить так. Що я буду робити?
Почекай, я ще тебе закидаю. Я тебе зараз ще забудую. Починаємо закидувати на велику частину.
Пішов, пішов. Давай, щука! Все прекрасно.
Ми зробили на майстер-класі брелки з епоксидної смоли. Ось моє, Дімине і Данькине.
Я зробив брелок для двох людей.
Огляд на те, що ми зробили сьогодні на майстер-класі. Ось що зробила я. Ось Даня. І ось що зробив Діма. Потім з'їли морозиво, тортик і випили чаю. Ввечері я пішла в магазини Єва і Аврора, купила всього прикольного. Всі інші родичі теж подарували гроші, а потім через декілька днів приїхала мама і привезла мені подарунок. Посилка з інтернет-магазину Тему. Зараз зроблю огляд розпаковку. Так, ось лінери для малювання. Такі лямки для спорту, для турніка я спеціально заказала. Зараз розпакую. О, так, значить, я замовила тут собі ось такі м'які бігуді.
Тут дуже гарні спортивні сонячні окуляри. Так, це виходить вітровка. Ось така гарненька. Ще я замовила наліпочки. О, це спеціальна штука на руку для волейболу. І залишилася ще кофта. І також мама купила фен з різними насадками. Всім дякую за чудове свято. До нових зустрічей!